Розпродаж у магазині одягу. Розпродаж. На цьому... А, на цьому знижка сімдесят п'ять відсотків. Лише триста темних доларів.
Ні, ну в принципі, можу собі дозволити.
Приємно мати з вами справу.
Його поклала до твоїх обладунків. Ану. Ану.
Ну, мені здається, це до неї.
Е- А що, Кріс не може? Тут тільки бурштин карти.
Одягнути Кріса в сукню. Ти, ти впевнений? Ти бачив його очі? Вони стануть ще червонішими просто в рази.
<clears throat> Мене обмануло, тут тільки бурштин картки є. Там немає ніякого плаття. Тільки Кріс може і...
А тільки Кріс? О.
Так, а тут теж тільки бурштин карти. Щось мені здається, чуш, де моє плаття?
Купи, купи, купи. Ми розпродані. Купи.
Капець. Взяли, обікрали. Жах. Опа. Nice. Та ось манекен. Де? Де нема?
Манекен.
Все, я дивлюся в обладунки, тут тільки бурштин карта, бурштин карта і бурштин карта. Немає манекена. Чи це тут десь? Тут тільки чаї наші. От бач, чайники нас не обманули. Вони нам реально дали чай. <clears throat> Мікус, що таке? Я вас слухаю.
Можливо, е, пані Даніеля має на увазі, що, типу,
О, наш меч дає бонус до захисту. Прожмеч.
ну, можемо надягнути прошмеч.
Nice. Таке нам треба.
Першим же слотом.
Першим же слотом манекен. А! А! То я сліпенький. А! Ого.